Мої вітання. двадцять восьме жовтня, вівторок, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі розпочинаються прямо ефірні проекти. Ну, коротко зазначу взагалі про сьогоднішній весь день. Отже, у цій годині ми консультуємо на три важливих теми, нічого у нас не змінюється. Зараз коротенько теж зазначу, про що будемо говорити протягом наступних півтори години. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Ви матимете змогу у прямому ефірі поставити своє запитання. Сьогодні у студії буде представник депутатської фракції політичного об'єднання «Самопоміч». Будь ласка, не пропустіть, готуйте вже свої запитання. Це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять. О шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль незмінними залишається вихід програми «У центрі уваги». Також матимете змогу телефонувати у прямий ефір. І о дев'ятнадцятій двадцять п'ять перший випуск програми «Столиця» на сьогодні, другий випуск о двадцятій нуль нуль і о двадцять другій нуль нуль третій, останній саме на сьогоднішній день, на вівторок двадцять восьме жовтня, випуск програми «Столиця». В принципі, сітка віщання телеканалу «Київ» залишається незмінною. Зміни і корективи внесли вибори, які завершилися. Я нагадаю, що Центральна виборча комісія найближчим часом, будемо сподіватися, вже оголосить результати, але всі ви можете зайти на сайт Центральної виборчої комісії і подивитися. Майже близько вісімдесят відсотків оброблених протоколів. А результати також спостерігайте і за прямими включеннями із Центральної виборчої комісії у новинах на телеканалі «Київ». Перший випуск буде о п'ятнадцятій нуль нуль. Так. Це взагалі про сьогоднішній весь день, а у цій годині дійсно говоримо про три важливих теми. Звертаю на них увагу. З лікарем у другому блоці поговоримо про синдром діабетичної стопи у хворих на цукровий діабет. Не пропустіть. У корисних порадах, як вибрати пухові вироби, зокрема ковдри і подушки. За мить розпочинаємо з юридичної консультації. Правила безпечного придбання нерухомості на вторинному ринку. Саме на цю тему сьогодні піде мова за мить. Хоча б кожен з нас раз в житті стикався з рішенням квартирного питання. Аби покращити свій життєвий простір, можна вибрати один з двох шляхів. Перший – це довіритися агентству нерухомості, другий – зробити все самому. Який шлях обрати, щоб не потрапити на гачок шахраїв? Гість у нашій студії Юрій Проценко, юрист. Ми працюємо в прямому ефірі, тому, будь ласка, протягом всього сьогоднішнього дня незмінним залишається телефон прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А тема досить є цікавою, важливою. Коротко зазначу, вже ми говоримо про правила безпечного придбання квартири, говоримо про роль ріелторів, якщо вирішили звернутися в агентство або до послуг ріелтора. Говоримо про список необхідних документів. І також, якщо є необхідність поставити запитання щодо реєстрації прав власності на нерухоме майно, зокрема на квартиру, яку а, купуєте на вторинному ринку, також нам телефонуйте. Я нагадаю, що нині це здійснює Державна реєстраційна служба, але якщо на вторинному ринку, то це треба звертатися до нотаріусу. Під час того, як укладається договір купівлі-продажу, нотаріус вносить якраз і видає вам свідоцтво на право власності. Так, Я рада вас вітати. Добрий день.
Здравствуйте.
Тема дійсно досить важлива. Чому вирішили сьогодні про вторинний ринок поговорити? Тому що є інформація, що ціни дещо знизилися, хоча не знаю, треба подивитися, напевно, якось пошукати людям ще, де знизилися. Але разом з тим, купувати житло продовжують. Можливо, не настільки високий відсоток людей купують, тому що, зрозуміла, ситуація не досить хороша в економічному секторі. Але, можливо, хтось нас зараз чує, і люди вже вирішили придбати на вторинному ринку, але є певні небезпечні моменти, на які треба звернути увагу. Тому попрошу вас одразу все-таки, щоб ви ці питання роз'яснили, як діяти в тому чи іншому випадку. І перше запитання. Я розумію, що є варіанти, коли людина сама вирішила купити житло, і отже, оголошення подивитися навіть в газетах, ще досі продовжують друкувати, незважаючи на прогресивний все-таки інтернет. Інший варіант – звернутися до агентства. Переваги, якщо сам купуєш, не користуючись послугами агентства, і, в принципі, які плюси, якщо вирішив звернутися до агентства.
Ну, смотрите, первое, то, что стоит отметить, что роль риэлторов, она делится на два вида. Первое – это как бы посреднические услуги, которые человек, который помогает э, найти жилье и сводит покупателя и продавца, сопровождает э, конец сделки, и чтобы у, и у него конечная цель – это получить э, подписи на документах, и чтобы новый собственник получил свою квартиру, а продавец получил свои финансовые ресурсы за продажу этой квартиры.
Угу.
Есть вторая роль риэлторов – это как специалисты, которые углубленно смотрят э, на документы, э, сам объект, на последовательность оформления сделки, сопровождают ее. То есть они э, не, не просто найдут объект продажи, который продается в тех же газетах и так далее. Они об- изучат объект, посмотрят все нюансы, все плюсы-минусы.
Угу.
Возможно, если есть какие-то подводные камни, не расскажут это покупателю. Вот это суть э, преимущества в том, что если обратиться в агентство, то есть да, там это комплексно подходят, э, индивидуально с каждым работают и индивидуально предоставляют те или иные услуги в зависимости от э, поставленной задачи. Если человек сам обращается э, к ресурсам для поиска св- себе жилья на вторичном рынке, то это как бы ему сложно самому это все сделать.
От є таке поняття, яке ми чуємо, чистота квартири.
Нужно.
От якраз людина сама, можливо, не зможе цього зрозуміти. А поясніть, будь ласка, я знаю, що в інтернеті навіть можна знайти, я не знаю, що це за фірми, що це за організації, які пропонують, пропонують.
Совершенно верно.
Це навіть не адвокатське об'єднання, це ну, от просто перевір... робимо перевірку чистоти квартири. Не знаю, що це за організації, не буду тут говорити, чи радити звертатися до них, чи ні, коли вирішили придбати житло. А от якщо через агентство, так, то агентство на нього полягає цей обов'язок, покладено обов'язок перевірити чистоту квартири?
Все зависит от задачи. Если задача стоит найти квартиру э, с такими-то параметрами, то тогда и выполняется эта задача. Но, в принципе, всегда включается в стоимость, в услуги, п- предлагается человеку проверить чистоту, чтобы не было в будущем проблем. Потому что если появится наследник какой-либо там, либо недовольный продавец, там, супруга, которая либо муж, а если брак был заключен, а там не, не, за- не с- оформили соответствующие документы на продажу, то тогда могут начаться споры по этому имуществу, и будут проблемы и у продавца, и у покупателя.
Угу. Угу.
Э, Чтобы этого всего избежать, э, обязательно нужно проверять чистоту квартиры, хотя бы э, на поверхностном уровне, даже э, спросить у соседей, кто там проживал, известна ли какая-то информацию о собственниках.
Угу.
А также обязательно смотреть правоустанавливающие документы на квартиру. Один собственник, два собственника, на возраст собственника нужно смотреть, потому что, н- упаси Господи, если он ост- окажется не- недееспособным, вот, то тогда могут возникнуть э, вопросы легитимности самой сделки.
Угу. Мгм. А ж як з- перевірити так, щоб не було таких, знаєте, перепродажів, щоб квартира, ну, дійсно не була вже в інших руках? Таке теж буває. Я ще досі пам'ятаю, як італієць, який купив на Подолі квартиру на Андріївському, десь там у нас у Звозі, а ця квартира була по кілька разів перепродана.
Ну, здесь уже зависит, есть такие, как на рынке черные л- риэлторы, к сожалению, правоохранительные органы ими не сильно занимаются.
Угу.
Хотелось бы, чтобы они ужесточили этот обзор, надзор над, этими, над этим видом деятельности, поскольку это плохая ситуация для обе- обеих сторон. Э, от- Для продавца, поскольку на него плохая репутация будет, и на покупателя.
Угу. Угу.
Э, Чтобы избежать этого всего, нужно грамотно э, просмотреть, э, кто собственник этого жилья, посмотреть форму три, прописан ли еще кто-то. Вот. э, Это самое главное.
Скажіть, будь ласка, якщо людина все-таки сама і обрала собі за об'явами, її влаштовує, територіально все влаштовує. Оці всі моменти, про які ви зараз говорите, в принципі, коли люди прийдуть до нотарі... до нотаріуса укладати той самий договір купівлі-продажу, нотаріус же все одно це буде перевіряти. І довідку із ЖЕКу вимагає, так?
Ну, ну, это понятно, но сейчас законодатель э, минимизирует пакет документов, необходимый для сделки купли-продажи.
Угу.
Да? Т- У нас же появились э, оценщики, сертифицированные э, государственными органами, которые имеют право проводить оценку.
Угу. Угу.
Раньше там бралась стоимость, например, с техпаспорта, вот, и либо заказывалась отдельно. А сейчас это все как бы более доступно, всегда пакет документов уменьшается, но, к сожалению, риски увеличиваются. Да, это хорошо, что меньше документов собирать нужно, меньше в очередях стоять и так далее. Вот, но риски остаются. Проверить хотя бы э, родственников, нет ли у них права на эту квартиру и так далее.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дуже б хотілося вас почути, правда. Давайте, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, Як придбати житло, е, правила безпечного придбання і купівлі житла, тому, будь ласка, будемо чекати. Дивіться, якщо ми говоримо про ріелтора, на ріелтора ж а, ніякої відповідальності не покладається. В нього є певним чином поставлена задача, він її виконує. А якщо навіть так станеться, що було після того, як а, спливе певна інформація, що квартира, я не знаю, різні можуть бути варіанти. А, Знову ж таки, те, що ви згадували, що була там чи дружина, чи чоловік, які не знали, не було довіреності, а ми знаємо, що обов'язково має бути дозвіл, верніше, не довіреність, а дозвіл на продаж квартири.
Ну,
Можливо, там неповнолітні діти, які десь проживають в іншому місці, але, ну, вони мають право. А, то ріелтор несе цю відповідальність чи ні?
ну, если мы говорим о...
Яка роль ріелторів? Яка, в чому полягає роль ріелтора?
Я же говорю, есть два вида риэлторов, которые... э,
Ні, те, що найчастіше зустрічається.
Роль риэлторов э, оставить довольным и покупателя, и продавца.
І, чи, та.
Э, Главное, это их задача, я считаю, что полностью сопроводить грамотно сделку и чтобы не было никаких подводных нюансов, э, не выплыла там какая-то неприятная ситуация в будущем. Это самое основное.
Якщо вона спливе, чи несе відповідальність ріелтор?
Это все предусматривается договором, например.
Так.
Вот там можно
З ріелтором треба теж договори укладати?
в идеале для любого э, сопровождения ук- у- составлять договор правовой, чтобы было видно ответственность этого человека и так далее.
Угу. Угу.
Ну, мы, по крайней мере, рекомендуем это делать.
Угу.
Вот, потому что легко там позвонить потом в будущем и сказать: у меня есть проблема, а человек скажет: ну, я вас не знаю, например.
Нас є додзвонювач, раді вас чути. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Здравствуйте.
Я бы хотела задать прямой вопрос вашему напарнику.
Прошу, кажіть.
Значит, где гарантия, что риэлторские компании, брокеры, вот эти агенты гарантируют безопасность того жилья, которое они как бы проверят и все? Ведь гарантии никакой абсолютно. Они только наживаются на этом, больше ничего.
Ну, от тільки що я про це якраз теж намагаюся вияснити. Дякую, але це не мій напарник. <laughs> Це гість у нашій студії, юрист. Тому прошу, Юрій Проценко у нас сьогодні у студії. Ми далі чекаємо запитань від вас. За те, про що я говорю, я ж не те, що хочу до вас прискіпливо, я хочу, щоб зрозуміти людям.
М, Я понимаю.
Виходить, що роль ріелтора, ну, вона така якось трошки дивна, правда.
Ну, возможно, по вашему мнению, оно так и есть, э, но смотрите, э, он вам предоставляет всю информацию входящую, что есть, какие есть риски возможно и так далее и тому подобное.
Я розумію ці... Угу. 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 Угу.
Э, Не риэлтор принимает за вас решение купить либо продать квартиру, вы принимаете решение. Он, э, если грамотный риэлтор, он взвесит максимально больше фактов э, для совершения сделки либо отказа от этой сделки.
Угу.
Э, К сожалению, никто не может дать гарантию завтрашнем дне и так далее. Ну, вы же сами понимаете. Вот. Он же тоже так не может проследить, э, кто там за границей у него проживает и так далее. Он максимально,
А потім буде нести відповідальність, якщо він не, ну, не так станеться? Чи на ріелтора вже не покладена буде відповідальність?
если это предусмотрено договором и, соответственно, есть за это штрафные санкции и ответственность, он будет нести за это ответственность.
Угу. Угу. Так. Так. Далі тоді йдемо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще хотілося б вас почути. Дя- Дуже дякую. Е, так, ми продовжуємо. Дивіться, буває так, що якщо людина вже вибрала квартиру, обрала, їй все підходить, документи, в принципі, подивилися, все влаштовує. Е, Часто продавці просять завдаток. Ну, це абсолютно нормальна історія. Скажіть, будь ласка, ну, таке певна гарантія резерву цієї квартири, тому я розумію, тут продавця він хоче, щоб, якщо вже люди вирішили, так, гарантували їм, що це вже так.
Ну, гарантии были какие.
А як правильно це оформлювати, що дано завдаток?
Есть договор задатка, а, там, где четко прописываются условия и сроки выполнения следующих условий подписания основного договора.
Так. Угу.
Если в договоре задатка указано, что первоначальная сумма там составляет там, десять тысяч гривен, вот, но в те- после истечения двух месяцев обязаны заключить договор. И там прописаны условия. Если он заключился, то это хорошо. И если не заключился, то какая ответственность? Либо возвращается часть задатка и так далее. Потому что бывает часто, что люди за- внесли задаток за квартиру, да, ну, освободился, хороший вариант, идеальный, то есть им больше подходит.
Угу, угу, угу. Таке теж буває, правда, так.
Вот, ну, и продавцу же тоже не хочется нести какую-то потерю и так далее.
Угу. А завдаток це зазвичай, як ви радили? Ну, скільки відсотків приблизно?
В зависимости от стоимости квартиры, в идеале э, а ф- ну, минимально там пять тысяч гривен, десять тысяч гривен, чтобы э, человек, который продает недвижимость, э, был уверен, что, ну, компенсирует это его затраты.
Ну, я не знаю, як ви ж... Від... Угу. Угу.
Если он считает, что это выше, то это уже на рассмотрение покупателя.
Угу.
То есть готов он за это оплачивать или не готов.
Угу. Угу. Так, я так розумію, є такі понятні попередні договори, е, є так, такі, правильно?
Купівлі-продажу.
А якщо станеться так, що уклали такі договори, а потім, ну, щось вирішили іншу історію.
Ну, поэтому нужно смотреть э, документы, не документы, а договор сам, как он составлен, какие ответственности пе- у каждой из сторон, не у одной из стороны, потому что это будет неправильно.
Угу. Угу.
В идеале, чтобы, да, э, если тот не заключает договор, то, соответственно, несет определенную ответственность.
Ну, я розумію, що відповідальність дві, так, сторони, так? Угу.
Если не заключает, то несет вторая сторона, например.
Угу. Угу. Так, а той завдаток, я розумію, якщо людина, яка давала завдаток, вирішила не купувати саме цю квартиру, він не повертається.
З- От условий договора. Если в договоре указано, что по- возвращается там в определенной сумме, например, либо может полностью не возвращаться.
А, навіть від умов. Так. Угу. Угу.
Это все в условиях договора предусматривается.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми хотіли б вас почути ще. Будь ласка, хороше було запитання, можливо, у вас теж є. Ми говоримо про правила безпечного придбання житла. Ну, зокрема, от сьогодні переважно на вторинному ринку, а десь вже найближчим часом ми поговоримо про інвестування в житло і поговоримо про, ну, первинний ринок нерухомості. Там є теж велика кількість проблем. Звертаю вашу увагу, якщо на рівні котловану, будьте уважними, тому що зараз велика кількість пропонує. І надавайте перевагу все-таки компаніям, забудовникам, які вже мають досить стале ім'я і працюють не перший рік, і ще й мають все-таки частку державною. Тому що, ну, в наш час, коли і так ситуація економічна, зараз багато хто хоче, не маю права називати певні структури, але все-таки спостерігайте за нашим програмою. Найближчим часом теж будемо говорити про будівництво у столицях, тому прошу. Так, це зрозуміло. Так, потім, я так розумію, обидва, якщо всі всіх влаштовують, все одно йдуть до нотаріуса. І ці зміни відбулися, реєстрація прав на нерухоме майно по-іншому відбувається, вже не перш, півтора роки, так, зміни певні.
Конечно.
Розкажіть, будь ласка, як от приходять до нотаріуса? Завдання ж нотаріуса вже, якщо всі документи перевірені, просто посвідчити договір, в принципі.
Ну, не совсем это верно.
Тут вже нічого такого. Тоді пояснюйте, прошу, це ж до вас.
Он, он должен просмотреть документы, а, посмотреть одну сторону, вторую сторону, проверить дееспособность этих сторон.
Так. Так.
Э, Если он сомневается в чем-либо, запросить э, подтверждающие документы там, от психиатра, например, что человек не болен психическими расстройствами и так далее.
Угу.
Э, Если человек выступает по доверенности, он обязан проверить эту доверенность. Ну, либо покупатель, либо продавец может заключить сделку по доверенности от хозяина квартиры.
Скажіть, у нас м, запитання, у нас зараз не працює електронна скринька, але підвисло одне запитання, я не знаю, чи нас зараз дивляться, хотілося б, якщо дивляться. Було запитання, просто пригадали про довіреність на продаж квартири, і там а, було запитання, що людина є власником невеличкої частки, там чи одна четверта, чи одна навіть п'ята квартири е, в іншій державі. І є людина, яка знаходиться на території іншої держави, яка готова там цю частину продати, саме частину цю. А хоче людина в Україні зробити ж довіреність на, на ім'я тієї людини, яка за кордоном, щоб він мав право продавати. Це можна зробити? Нотаріус зробить такий дозвіл в, в столиці?
М, см- В принципе, возможно, если еще потом этот документ будет апостилирован либо легализирован, как- если в законодательство страны, где продается объект недвижимости, принимает эту доверенность, в принципе, это все возможно сделать.
О, так. Угу. Не треба присутність тієї людини, на яку довіреність оформлюють ім'я?
Не обязательно.
Не треба. А оригінал документів, чи це може бути копія тієї людини, на яку оформлюють довіреність?
О, В доверенности указывается э, кон- данные о человеке, который будет представлять э, его интересы.
Так, так.
Э, Для нотариуса основное это то, э, кто дает доверенность, чтобы он был легитимным, у него были...
Все, я зрозуміла. Так, а потім вже апостиль треба ще зробити.
Да.
Так, ну якщо ви нас дивитеся, ось така історія. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, у нас є додзвонювач. Після того, якщо дуже швидко буде ще один приймемо дзвінок. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я громадянин Росії. Е, Моя квартира зареєстрована в місті Києві.
Так.
Я її хочу продати. Який відсоток я повинна заплатити в державу як госпошлина чи якийсь другий вид оподаткування? Спасибі, Юрій.
Зрозуміло?
Да.
А це круто, коли громадянин Росії говорить українською мовою.
Да.
Супер. Так, дякуємо. Як бути в цій історії?
Э, Спасибо за вопрос.
Дякую.
Смотрите, э, налогообложение у нерезидентов такое же, как и у граждан Украины. То есть, соответственно, и смотря э, кому будет продаваться квартира. Если это родственники, то э, там пять процентов, если это э, в третье лицо, то пятнадцать процентов подоходного налога.
Угу. Скільки?
пятнадцать.
п'ятнадцять, так? двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Якщо зараз ми трошки ще підготуємо один дзвіночок. Прошу, у нас є дзвінок. Дуже дякую. Говоріть, будь ласка.
Э, Добрый день.
Добрий день.
Подскажите, пожалуйста, я хочу спросить у специалиста. Э, Была совершена э, сделка купля-продажи квартиры.
Угу.
При купле-продаже квартиры были предоставлены документы, которые э, у продавца были зарегистрированы э, в Б Т И, в прошлом в Б Т И. И номер э, регистрационный непонятно был написан, не то цифра Б, не то восьмерка.
Угу.
Нотариус оформила так, как она считала это нужным, эту цифру. И якобы внесла в реестр. Но меня это тревожит. Надо ли брать подтверждение, чтобы было ле- э, легально эта купля-продажа?
Дякуємо.
Ну, смотрите, нотариус вносит в реестр, и эта информация фиксируется в реестрах. Э, Для того, чтобы вам проверить и успокоить себя и так далее, можете по- отправить запрос в Б Т И, а, либо от себя, либо от адвоката, э, на основании какой номер был, был присвоен этому недвижимому имуществу. Если вдруг э, выш- произошла ошибка, э, обратитесь в регистрационную службу для, провед- для внесения изменений в соответствии с то, что у вас новая документация, и нотариус сделал ошибку.
Угу. Ну, так, я сподіваюся, нас почули. У нас вичерпує час, час, але дуже прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Готові будемо також а, вас а, послухати. А, прошу, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Так, говоріть.
Е, Як провести обмін квартири однієї квартири на іншу, чи там е, чи продавати і купляти, чи можна по договору е, провести обмін?
Угу.
Ну, как бы мы не рекомендуем договор обмена, поскольку это может, э, нет такого как бы особо понятия, как договор отмен, э, обмена. В- Рекомендуем все-таки найти продавца, э, который продает э, необходимую вам ему квартиру, которая вам нравится, э, выставить свою квартиру на продажу и вот как-то совместить рамки э, продажи своего объекта и покупки нового, мини- минимальные сроки там, да, в какую-то вот. Потому что договор обмена, он, ну, неправильный.
Так трошки ви закоротко зазначили, може, у вас такі там деталі були в запитанні.
Ну, к сожалению, не сказали.
Ну, так, я на теж...
Может, есть какой-то второй объект и второе лицо, которое готово поменять на это все.
Ну, я так, я ж про це, я теж, можливо, там якось між родичами хочуть обмінятися тут.
Ну, между родственниками лучше дарить, например, там.
Ну, щось, якісь деталі. Так, я ж, я ж про це, але я, щоб ми тут не гадали з вами, що, що це було за запитання більш детально. Вам дуже сьогодні дякую. Бачите, говорила, велика кількість дзвіночків буде. Так воно і сталося. Цю тему ми не завершимо. Також найближчим часом ми поговоримо про придбання житла і навіть не придбання, а інвестування в будівництво. Вам дуже дякую, обов'язково побачимося. Юрій Проценко, юрист, був гостем першого блоку. Ми традиційно переходимо до другого блоку. Це у нас з вами поради лікаря. І сьогодні будемо говорити про синдром діабетичної стопи, який є одним з найбільш частих та тяжких ускладнень цукрового діабету. Цей синдром ускладнює перебіг цукрового діабету майже у двадцяти п'яти відсотків пацієнтів. Синдром діабетичної стопи, сучасні методи діагностики та лікування. Саме такою буде тема нашого наступного блоку. Не перемикайте.